Те саме було з боку Німеччини. Таким чином буде Литва діяти. З польської сторони були спочатку одні реакції, потім інші. Так заявила Австрія. Заява від Чехії. Угорщина. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавою інформацією не тільки про Польщу та Німеччину, а й інші країни Європейського Союзу. Чи будуть вони допомагати українській владі повертати українських чоловіків з-за кордону? Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для каналу рости та розвиватися. Ваші лайки, ваші коментарі, ваша підписка цьому сприяє. Тому дуже вас попрошу і дякую за підтримку. Я думаю, що всі вже чули про вислови з польської сторони та з німецької сторони. З польської сторони були спочатку одні реакції, потім інші, але дуже коротко. З польської сторони міністр оборони сказав, що всіляко будуть допомагати, щоб повернути, але міністр оборони Польщі, він не займається міграцією, не займається біженцями, не займається легалізацією, тому ця людина не приймає участі в цих процесах. Він висловився, сказав свою думку, і на цьому добре. Одразу на наступний день висловився міністр внутрішніх справ, якраз це людина і міністерство, які цими справами займаються, і він в цій сфері компетентний. Він сказав, що ні, вони такого робити не будуть, депортації, чи там когось виганяти, чи якимось чином обмежувати, вони цього робити не будуть. І навіть якщо в чоловіків на території Польщі закінчаться паспортні дані, паспорт, то їм не загрожує депортація чи якісь інші штрафні санкції. Тому тут все гаразд. Невеличке проханячко в коментарях написати, в якій країні ви зараз перебуваєте. Польща, Чехія, Італія, Іспанія, Німеччина, Україна, Угорщина. Тобто в якій країні перебуваєте, напишіть, буде цікаво почитати. Те саме було з боку Німеччини. Ну, тільки там міністр оборони не висловлювався, там одразу висловилися з Міністерства внутрішніх справ і сказали, що таких дій вони не будуть проводити, вони не пхаються в справи України, але на своїй території громадян вони не будуть ніяким чином обмежувати, і якщо в них закінчаться дані, якісь паспортні дані чи якісь інші документи, вони все одно будуть під тимчасовим захистом і їм нічого не загрожує. Така відповідь була цих двох країн. Але є інші реакції інших європейських країн, які я сьогодні теж хочу розповісти. Беремо країну Литву і бажання вислати українців назад на батьківщину висловив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. Так, чиновник заявив, що Вільнюсу необхідно подумати, як допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які виїхали з країни. Щоправда, вживання якихось конкретних заходів щодо військовозобов'язаних українців у Литві поки що не планується. Ну і ще добавлю, що він говорив, що вони дивляться, як буде поводитися Польща з біженцями на своїй території, тобто з українцями, і яким чином вона буде діяти, таким чином буде Литва діяти. Якщо ж Польща нічого з цього приводу не буде робити, не буде повертати, не буде депортувати, то і Литва, відповідно, не буде цього робити.
Ну і тут так само, як ви почули, це міністр оборони, який не має впливу і не займається тими справами. Він просто висловився і висказав свою думку. Була швидше заява від Австрії, тобто про цей закон, що якесь може бути обмеження для українців, вже всі чули, і країни зі свого боку скорше, пізніше висловлювалися. У вересні 23-го року МЗС країни офіційно заявило, що не видаватиме українській владі чоловіків призивного віку, які знайшли притулок від війни у їхній державі. Заява від Чехії. У січні 24-го року міністр закордонних справ Ян Липавський також наголосив, що країна не має правових механізмів для відправки військовозобов'язаних біженців назад в Україну. Угорщина. Влада цієї країни має категоричну позицію щодо екстрадиції чоловіків з України і наголошує, що не розглядає можливості видавати Україні військовозобов'язаних біженців, а тим паче депортувати їх зі своєї держави. Я думаю, що ще буквально тиждень-два і ще інші європейські країни, які ще з цього приводу не висловлювались, теж щось скажуть, щось заявлять, що нам буде цікаво послухати, і я впевнений, що позиція буде подібна до цих всіх позицій. Чому? Тому що не зацікавлені європейські країни виганяти таку кількість громадян України зі своєї території. Ну, не зацікавлені, тому що це втрата робочої сили, втрата фінансів. Як би це не звучало банально, цинічно, але це факт, це так є. Громадяни України талановиті, працьовиті і відповідальні люди, де би вони не знаходились. Чи вони за кордоном, чи вони в Україні. І звичайно, що якщо там 100, 200, 300, 500 тисяч, мільйон українців є в якійсь країні, то ці люди працюють, заробляють на себе, заробляють цій країні. І якщо їх взяти і вигнати, то це втрата фінансів. Дуже все просто. І звичайно, що ці країни, вони з цим не зацікавлені. Плюс Європа – це дуже бюрократичний союз. Там права людини на першому місці. Тому вони не можуть просто так взяти і вигнати без будь-якого там закону, підзакону чи якогось погодження взагалом в Європі. І також дуже сильно звертають всі інші країни на Німеччину та Польщу. Чому? Тому що як в Польщі, так в Німеччині є маса українців. Якщо в Польщі по статусу Укр близько мільйона, то в Німеччині вже, напевно, близько 1,5 мільйона українців мають тимчасовий захист. І, звичайно, якщо би рішення депортувати чи якось обмежити українців на своїй території прийняли і Німеччина, і Польща, то, напевно, і інші країни, подивившись на це, що коїться там і там, теж могли би такі рішення прийняти. Якщо Німеччина не буде виганяти зі своєї території українців, якщо Польща не буде виганяти, депортувати зі своєї території українців, то, звичайно, і інші країни не будуть цього робити. А навіть якщо якісь країни захочуть це зробити, а інші країни не захочуть, то просто Ті громадяни України, які в тих країнах, де буде таке обмеження, де буде якась така депортація проводитися, приїдуть в інші країни, де це не буде проводитися. Тому якщо навіть таке рішення буде прийнято, воно би мало бути прийнято на всій території Європейського Союзу. Як на мене, то так воно і буде. Тобто Європа і європейські країни, вони не будуть приймати рішення, які їм будуть шкодити. Вони виділяють фінанси, вони виділяють зброю, вони допомагають нашим українцям. І просто великий мінус буде, якщо вони візьмуть і виженуть зі своєї країни ту чи іншу кількість громадян. Це буде дуже значна фінансова втрата, а на це не кожна країна піде. Звичайно, я не знаю, як далі буде розвиватися ситуація в європейських країнах, в тих людей, в яких протермінуються документи. Та вони будуть далі перебувати законно під тимчасовим захистом, але, як ми з вами вже не один раз спілкувалися, тимчасовий захист теж закінчиться. І от в цьому періоді потрібно буде приймати якісь рішення, можливо, якісь додаткові документи, можливо, ще щось, щоб далі людина могла перебувати на території Європи, але вже легально, не під тимчасовим захистом. Тому це потрібно буде з часом теж робити. Якщо зараз країни погоджуються, що на їх території українці під тимчасовим захистом, чи з діючими паспортами, чи не з діючими паспортами, то тимчасовий захист у 2025 році закінчиться, і як ми вже чули, що багато з яких країн будуть пропонувати карти побиту. Скоріше за все, це щось буде подібне до карти побиту. Кожна країна по-своєму буде це називати і пропонувати. Але паспорт треба буде теж мати, або щось на заміну, якийсь інший документ, який дасть можливість бути в Європі, подорожувати по Європі і не мати проблем. Це ще попереду, тому треба на це зачекати. Ну, не забудьте підписатися на канал, якщо щось буду знати, обов'язково вам поділюся на цьому каналі. Дякую всім за те, що додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev, слава Україні і дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку.